Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Чугуївського районів. Зокрема, під ворожими ударами перебували мирні мешканці та цивільна інфраструктура у Куп'янську, Кучерівці, Дворічній, Удах, Ветеринарному, Липцях, Козачій Лопані та інших населених пунктах. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватне домогосподарство. Сталася пожежа. У селі Кучерівка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований 65-річний цивільний чоловік. У селі Довгеньке Куп'янського району обстрілами пошкоджені дві приватні будівлі. У селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню пошкоджено щонайменше 4 приватних будівлі. Тривають роботи з розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС за добу обстежено більше 7 гектарів території та знешкоджено 190 вибухонебезпечних предметів.